Вітаю в Космо! Я Марина, космоконсультант. І сьогодні пропоную дізнатися про стан здоров'я наших локонів. Кілька простих способів і близько хвилини вашого часу. Для початку затискаємо пасмо волосся та роздивляємося кінчики. Якщо вони посічені, варто змінити свій раціон. На тарілці мають частіше з'являтися червона риба, свіжі фрукти й овочі. Проводимо рукою як гребінцем і рахуємо, скільки волосин залишилося в долоні. Дві-три – хороший результат. чотири-п'ять – вам необхідні спеціальні засоби. Більше не обійтися без курсу вітамінів. І звернемо увагу на колір волосся. Якщо кінчики значно світліші, майже безбарвні, волосся надто пересушене. Що робити? Здорове волосся на п'ятнадцять відсотків складається з води. Не можете відмовитися від укладки феном, потурбуйтеся про регулярне зволоження волосся. Підійде, наприклад, бальзам-ополіскувач зволоження та відновлення від Pantene. Непогано б змінити звичний гребінець на масажну щітку з дерева. А ще для чистоти експерименту підстригти хоча б кінчики волосся, а за місяць провести повторну діагностику. Мало не забула про приємність від Космо. Купіть два товари Pantene, один з яких бальзам-ополіскувач або засіб з догляду за волоссям, і візьміть шампунь у подарунок.
Космо, твої бажання.